Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Ну що, сьогодні понеділок, а це означає, що в нас виходить нове відео з аналітикою криптомаркету. І давайте вже по такому нашому новому стандарту почнемо з макро, з того, що відбувалось минулого тижня, а там є про що поговорити, оскільки минулого тижня у нас відбувався економічний симпозіум в США, на якому виступав Джером Пауелл, той, що голова ФРС. І він там дійсно сказав декілька цікавих тез. Е, можна сказати, що почав він виступ з того, що сказав, що потрібно міняти грошову кредитну політику, і це перший натяк на те, що в вересні нас вже стовідсотково чекає зниження відсоткової ставки. Також він сказав, що інфляція впевнено рухається до їхнього ключового таргету у вигляді двох відсотків річних. Ну і також сказав про те, що їм досить важливо зберегти ринок праці, тобто намікав на те, що умовно вони контролюють, щоб рецесії не настало. Я думаю, що після виступу Джерома Пауелла вже точно ні в кого немає ніяких сумнівів про те, що в нас відбудеться зниження відсоткової ставки на наступному засіданні ФРС. Я вам скажу більше, навіть після його виступу аналітики прогнозують, що ФРС знизить цього року ставку аж на один відсоток протягом наступних засідань, і більшість також зараз очікує те, що вісімнадцятого вересня на наступному засіданні ФРС ФРС знизить ставку аж на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тому, як бачимо, навіть на фоні цього в нас криптомаркет досить позитивно реагував, і ми бачили непоганий ріст, можна сказати так, на фоні цього. Я ще давніше вам говорив про те, що чим ближче ми будемо до вісімнадцятого вересня, тим у нас буде більше факторів про те, що ціна буде показувати ріст, оскільки все ближче до того, коли в нас будуть знижувати відсоткову ставку. А якщо так глянути більш глобальніше, то це все ж таки досить гарний і позитивний фактор, особливо для криптомаркету. Тому ми зараз можемо рости на фоні якраз очікувань про зниження ставки вісімнадцятого вересня. Тому будьте готові, що зараз ріст може йти на цій, скажімо такій новині. Ну і також не менш важливо розуміти про те, що зниження ставки, воно це якби позитивний фактор, але потрібно так само враховувати якийсь загальний новинний фон, під час чого це відбувається. Бо одне діло, коли в нас м'яка посадка, все йде по плану і знижують відсоткову ставку, а з другої сторони в нас страх рецесії, і тільки тоді вже відбувається агресивне зниження відсоткової ставки. І тут от зараз е, по тих макроданих, які будуть публікуватися в наступні тижні, потрібно зрозуміти все ж таки, в якій ми стадії знаходимося. Бо якщо у нас е, макродані будуть вказувати на те, що в нас є ризик початку рецесії, і при цьому у нас агресивне зниження відсоткової ставки, то це може бути вже не так позитивно і не так е, гарно, як всі очікують. А якщо в нас макро будуть показувати плавний, головне, що, скажімо так, плавний, контрольоване падіння інфляції, без ніяких ризиків там для ринку праці, тоді е, все буде окей. Е, з такого, що можна ще обговорити минулого тижня, я думаю, ви бачили про те, що зараз розговорюють про арешт Дурова і так далі, але як бачимо, якогось вагомого впливу на B T C, на інші альтпари немає, крім, знову ж таки, екосистеми Дурова, там, Тону, Ноткоїна і так далі. Тому е, пропоную не дуже затягувати і почати е, аналіз по графіку. Тут теж є що показати е, з того, що виглядає гарно. Нагадаю, що ціна в нас тестувала трьохмісячний F V G, звідки ми очікуємо розширення на новий свінг максимум і на нова A T H. Тобто тут якби план з трьохмісячного таймфрейму ніяк не помінявся, все актуально, місячний таймфрейм смислу дивитися зараз немає. З того, що б дуже хотілося побачити, це те, що в нас на тижневому таймфреймі сформувався цей потенційний F V G. Знову ж таки, до, щоб побачити його формування, нам потрібно побачити закриття цієї тижневої свічки, до якої залишилося шість днів, але е, наявність тут е, тижневого лонгового F V G буде досить класним і позитивним фактором, який буде свідчити про те, що після маніпуляції над цим swing low у нас тут був присутній покупець і був присутній об'єм, який формував ціновий дисбаланс. А також поки мені подобається, що ціна не сильно реагує на цей шортовий е, тижневий F V G, і швидше за все, можливо, ми на нього реакції і не побачимо, а краще, коли ми його взагалі інвертуємо, тим самим, що ми зробимо тут лонговий F V G. Я думаю, ви розумієте, ми з вами про це говорили в минулому нашому відео, що цей е, якраз шортовий тижневий F V G був для нас таргетом, ми з вами його відмічали і казали, щоб не було б, було б добре не побачити на нього реакцію. Тому було б добре зараз ще побачити формування лонгового F V G, і тоді сумнівів вже точно не буде, ми просто його інвертуємо, і в нас контекст точно залишиться лонговим. Але, знову ж таки, не потрібно мати супербагато досвіду, і щоб зрозуміти, що в нас зверху залишили досить непогану полку з цих свінг-максимумів, у нас відбувається цілий час робота над мінімумами, і, знову ж таки, це якби зрозуміло про те, що це все в нас великий акум, реакум, і нас може чекати вже ближчим часом такий вихід з цього а, діапазону.
Просто я думаю, що це вже може відбутися ближче якраз до засідання еф ер ес, і якраз на фоні цього ми можемо бачити ріст. Ну, або, можливо, ще в нас перед цим з'являться якісь досить цікаві новини, на яких теж ціна буде реагувати позитивно. Тому план залишається в нас більш глобальніше лонговий. Я би очікував продовження росту і зняття цих таргетів у вигляді свінг максимумів. Поки не бачу е, логіки заходу на перелоу, не розумію, на фоні чого це може відбутися, але знову ж таки, е, якщо це і відбудеться, то це буде щось в стилі якоїсь неочікуваної супер е, поганої новини, а можливо навіть не супер поганої, а просто дуже гарно розпіареної негативної новини. Тому в випадку якогось там, скажімо, так званого чорного лебедя, як було з падінням фондового ринку і ризиком про рецесію, на фоні чого ми оце падали вниз. Якщо в нас ще щось таке відбудеться, то знову ж таки, ну, варіант ще сходити нижче є. Але поки в нас технічно зараз не бачу смислу в цьому, у нас гарний тест трьохмісячного еф ве ге і якраз хочеться вже бачити розширення. Давайте перейдемо на денний таймфрейм і бачимо, що після маніпуляції у нас ціна інвертувала ці шортові еф ве ге тим, що в нас утворювався цей лонговий еф ве ге. І тут можна, до речі, побачити формування досить непоганого order flow по еф ве ге, якщо у нас дійсно такий сформують. То в такому випадку, коли в нас буде рух по order flow, потім тут знов перехай, знов і так далі. Отак би було досить непогано, тому хочеться від цього денного еф ве ге побачити продовження висхідного росту і на менших таймфреймах шукати вхід в позицію. В загальному всю цю зону можна розглядати як зону, на яку ціна буде реагувати. Ну і якщо там ще більш локальніше цілитись, то хотілося, напевно, би побачити тест дисконтного масиву і виходити вище. Тому давайте перейдемо на менші таймфрейми. На менших таймфреймах ми бачимо, що в нас відбувалося зняття цього свінг-максимума. Бачимо, що попри весь цей ріст у нас тут не формувалися жодні зони, тому таргетом виступав свінг-лой нижче, зняття якого ми з вами вже побачили. Подобається те, що попри це падіння ми теж з вами не формуємо жодних неефективностей, на які б ціна потім могла реагувати. Тому навіть якщо ми зараз побачимо на менших таймфреймах модель для входу, можливо, щось будемо і розглядати. Але знову ж таки не потрібно забувати те, що ціна тільки мінімально зайшла в цей денний F V G, і у нас може і відбутися більш глибша корекція. Це потрібно розуміти. А, наприклад, цей чотирьохгодинний свіп, який ми зараз бачимо, може просто ціну привести до найближчих інструментів з годинного таймфрейму. Давайте ще глянемо на годинці. На годинці тут, як бачимо, в нас теж не формується жодна неефективність. Зараз після чотирьохгодинного свіпа ще можуть додатково вийти вище і зняти цей ще годинний свінг. Тому я би дивився. Ну і на п'ятнадцять ем в нас поки теж немає моделі для формування для лонгових угод. Тут у нас пул і F V G, але ну, я би від такого точно не заходив, тому я би чекав на формацію більш кращої угоди. Тому давайте підсумуємо. Від цього Daily F V G, від цієї зони, хочеться побачити продовження висхідного руху вище. Думаю, план зрозумілий, і давайте ще ми глянемо, що там по предиктивних, по, по предиктивних рівнях ліквідацій, і підіб'ємо вже кінцеву думку по B T C. Глянемо по SpreadFighter якраз предиктивні рівні, і варто відмітити те, що нижче в нас е, сформовано не досить багато і якраз предиктивів по B T C, які ціна могла би реагувати. Бачимо, що в нас е, якраз зосереджений об'єм в денному лонговому F V G, який ми виділяли, і так само трошки глибше в зоні. Тому на ці маржинальні рівні ціна може реагувати, і як мінімум хочеться побачити е, захід більш глибше в денний лонговий F V G і зняти ці перші предиктиви, які в нас є. А от вже вище ми бачимо досить нормальні по об'єму е, предиктивні рівні по шортових угодах. І можна сказати, що оце якраз наші головні таргети, е, за якими ціна може рухатись. Тому у нас може виглядати отак от все. В принципі, все співпадає з тим, які в нас очікування були відносно простого графічного аналізу, точніше свічного аналізу, і це, скажімо так, під наш план підходить, тому як мінімум чекав би похід нижче до Daily F V G і потім вихід вище на сімдесят одну тисячу по B T C. Думаю, наш план по B T C зрозумілий, а ми з вами можемо перейти до ефіріума.
По ефіріуму давайте теж ми почнемо з трьохмісячного таймфрейму. Нагадаю, що ціна повністю перекривала цей трьохмісячний еф ве ге, звідки знову ж таки ми очікуємо розширення до цього свінг максимума вище і ріст такий. Ну і знову ж таки не забуваємо, що ефір ще не ставив ей ті ейч в цьому циклі, те, що робив BTC, тому теж хочеться побачити перехай і побачити якраз падіння домінації. Про це ми поговоримо трішки пізніше. З місячного таймфрейму тут немає що, в принципі, виділяти. З тижневого бачимо, що ціна зараз знаходиться в шортовому тижневому еф ве ге. Тут ситуація з тижневого таймфрейму виглядає насправді трішки гірше, ніж на BTC. Бачимо, що ефір в моменті зараз виглядає трохи слабше. І на цей шортовий тижневий еф ве ге ціна може реагувати. Але знову ж таки ми не забуваємо про те, що в нас може бути така штука, як ес ем те, коли в нас BTC буде йти вище, то ефір може ігнорувати навіть ці старші інструменти і йти вслід за BTC. На денному таймфреймі ми бачимо, що в нас відбулось, не відбулось закріплення вище цього свінг-максимума. Не дуже мені це подобається. І після цього ціна якраз може прийти в найближчий інструмент нижче, це лонговий денний еф ве ге. Це добре, що його, скажімо так, сформували. Тому по ефіріуму я би тут насправді виділив е, два варіанти. Перший з них – це ріст від цього денного еф ве ге, але не забуваємо, що в нас є ще нижче такий е, непоганий пул е, ліквідності нижче, який ціна може ще, в принципі, захопити перед виходом вверх. Тому я би тут, напевно, виділив все ж таки два варіанти. Перший – це ріст від денного еф ве ге, другий – це після зняття цього пулу ліквідності, який у нас сформований по ефіріуму. Давайте перейдемо на таймфрейм нижче. Знову ж таки, в денному лонговому еф ве ге ми бачимо маніпуляцію над чотирьохгодинним свінгом. Шукати лонгові угоди я би тут теж, знову ж таки, не спішив. Як я й говорив, це може бути зараз після цього чотирьохгодинного свінга, може бути доставка ціни на менших таймфреймах просто до найближчих інструментів. І тут бачимо, що у нас є сформований шортовий еф ве ге, у нас є тут свінг, тому не виключаю такий варіант, що ми можемо ще сходити вище і реагувати на ці інструменти і йти більш глибше в денний лонговий еф ве ге. Але в будь-якому випадку, якщо говорити більш середньостроково, то очікуємо продовження росту по ефіріуму, так само, як і по BTC, від найближчих інструментів, які в нас сформовані на денному таймфреймі. Локально ми можемо ще сходити в шорт. Давайте і по ефіріуму ми також глянемо, що там в нас по маржинальних рівнях.
По ефіріуму ми бачимо, що тут є рівні нижче, і якраз більшість цих рівнів у нас знаходиться в денному якраз е, лонговому F V G. Е, я думаю, що в нас теж буде тут предиктив, напевно, на пулі, на пулі ліквідності нижче, да. І то, про що я говорив, знову ж таки, у нас є два варіанти. Вихід через денний F V G лонговий або через е, зняття ще цього пулу ліквідності, де в нас тут теж є предиктиви досить великі нижче. Але е, ми бачимо, що у нас зосереджені також зверху досить сильні і об'ємні рівні, е, маржинальні по шортових угодах. Тому, знову ж таки, ця ситуація може бути, е, може виглядати отак от. Тому, в принципі, теж, як і по B T C, наш план співпадає з свічним аналізом. Давайте зразу глянемо ще е, з Daily те, що в нас відбувається по домінації. Бачимо, що ціна мінімально реагує на цю, скажімо так, досить сильну зону по домінації, також на цей mitigation рівень, і дуже сильно хочеться побачити е, цього тижня падіння домінації, бо в нас до закриття цієї місячної свічки залишилося п'ять днів, і дуже маю бажання побачити тут місячний свіп як певну ознаку слабкості для домінації. Але більш глобальніше, знову ж таки, я розумію, що ми вже десь знаходимося в тій зоні, коли е, цей індекс готовий буде розвертатися і показувати свою корекцію, тим самим альткоїни можуть виглядати досить непогано. Давайте глянемо ще з вами ефір до B T C. І так само то, що я сказав про домінацію, хочу сказати і про ефір до B T C. Тут теж би дуже сильно хотілося побачити е, закриття місячної свічки свіпом. Якраз у нас до неї теж є п'ять днів, тому теж тут більш локальніше хочеться побачити е, ріст. Бачимо, що в нас тут відбувається таке якесь, можна сказати, мертве падіння, можна так назвати, як крік, де в нас залишаються свінги, і після от якогось зняття в нас якраз може на фоні цих свінгів гарно рухатися ціна вище. Тому тут теж хочеться побачити розворот, розумію те, що більш глобальніше ми знаходимося в зоні, коли ціна готова розвертатись, тому альтсезон soon. <laughs> Вже теж, напевно, як і більшість з вас, не можу дочекатися цього. Тому давайте ще раз підіб'ємо підсумки. Локально ми можемо ще побачити невеличку корекцію до старших інструментів, але більш глобальніше, що по B T C, що по ефіріуму ми очікуємо продовження висхідного руху. Тому залишайте коментарі, як вам аналітика, також ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Ну і підписуйтесь на наш канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.